Ми студенти радіотехнічного факультету, і саме завдяки нашим технологіям телефони, роутери, дрони та супутники підтримують зв'язок, ловлять інтернет і фіксують джі пі ес-координати. КПІшники з Р Т Ф – фахівці, які забезпечують безперервну передачу та прийняття сигналів, щоб ви могли надсилати повідомлення, телефонувати, стрімити та грати в онлайн-ігри. Ми на ти з антенами, а антени – це must-have сучасних технологій. КПІшники з Р Т Ф створюють невидимий щит для безпеки України, адже вони розробляють засоби радіоелектронної боротьби, системи, що виявляють, перехоплюють і глушать ворожі сигнали. Наші пристрої точні, як годинник. Вони допомагають засліплювати дрони, перехоплювати зв'язок, збивати навігацію і рятувати життя. РЕБ – це про інтелект, а не силу. Це про інженерію, яка працює на перемогу. Ми знаємо, як перекласти звуки, зображення чи радіохвилі на мову чисел, зрозумілу для будь-якого пристрою. Ми фільтруємо, підсилюємо і змінюємо сигнали так, щоб ви чули голос, бачили відео без шумів і точно знаходили об'єкти на радарі. Цей невидимий процес робить сучасні технології точними, швидкими і зручними. Завдяки нашим інженерним рішенням дрони, роботи, рації, оборонна техніка – усі розумні прилади автоматично приймають рішення та аналізують сигнали навколо. Ми працюємо з програмованою радіоелектронікою, мікроконтролерами, схемотехнікою, програмуванням, щоб пристрої були розумними, швидкими та точними. Програмована радіоелектроніка – мозок сучасної техніки. А ми ті, хто навчає залізо думати. Завдяки КПІшним радіотехнікам пристрої бачать об'єкти навіть у темряві чи крізь туман за допомогою радіохвиль. Радари – це очі техніки, що визначають відстань, швидкість і напрям руху літаків, дронів, авто чи кораблів. Оборонка, авіація, метеорологія і навіть сучасні автомобілі. Всюди, де потрібна точність без світла та помилок. І все це – діло рук студентів Р Т Ф. Ми – невидимий міст між людьми і машинами, що дозволяє спілкуватися через рації, мобільні телефони й супутникові системи, навіть там, де немає інтернету. Усе це працює завдяки радіозв'язку та його спеціальним пристроям – передавачам, приймачам і антенам. Студенти Р Т Ф знають, як за допомогою радіохвиль передавати інформацію на тисячі кілометрів точно, надійно і технічно бездоганно.